Сьогодні православні християни святкують Преображення Господнє, або, як його називають у народі, Яблучний Спас. З самого ранку біля церкви почали збиратися віряни, аби освятити яблука, виноград, груші та інші фрукти. Освячені дари природи – це символ урожаю. Ними віряни пригощають бідних, рідних та близьких людей.
Праздник светлый, светлый, да, мы всегда ходим. Свои яблоки, свои цветы, со своими печали, с радостями идем, просим Господа Бога о здоровье, о победе.
І меду взяла, ну, в общем, так, в основному яблучка, груші. Це ж як яблучний спас, то фрукти в основному.
Я принесла сливы, мед и, конечно, яблоки. Чем богат, как говорят.
Фрукти, яблука в першу чергу, сливи, виноград. Ну, ось таке дари природи.
Цього дня у Свято-Миколаївському соборі відбулось богослужіння. Кременчужани долучилися до святкової літургії, помолилися та поставили свічки у храмі.
Господь Бог у царстві своєм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Кременчужани намагаються щороку приходити до церкви у цей день, адже вважають це важливим світлим святом. В умовах сьогодення віряни моляться за мир та скорішу перемогу України.
І так ходжу до церкви, і на великі свята ходжу, особливо сьогодні таке велике свято Преображення Господнє. Перш за все я вітаю вас, вітаю всіх людей з цим святом. І дай Бог всім здоров'я і миру, миру в Україні.
Я хочу тільки одно, щоб наступив у нас наконец мир, а здоров'я приложится, і все остальное можна построить, а человеческую жизнь никак. Так от хочу, щоб наші ребята не гибли. От хочеться просить Бога, пусть він таки накаже тих, що положено, а нам принесе мир на землі.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.